Лисичка подала у суд таку бумагу, що бачила вона, як попиластий віл, на панській винниці пив, як мошенник брагу, їв сіно і овес і сіль. Суддею був ведмідь, вовки були підсудки. Давай вони його по-своєму судить трохи не цілі судки. Як можна гріх такий зробить, воно було б зовсім не диво, Коли б він їв собі м'ясиво, Ведмідь сердито став ревіть. А то він сіно їв, вовки завили. Віл щось почав був говорить, да судді річ його спочинку перебили, бо він ситенький був, і так оприділили. І приказали записать. Понеже віл признався попеластий, Що він їв сіно, сіль, овес і всякі сласті, Так за такі гріхи його четвертувать, І м'ясо розідрать суддям на рівні часті, Лисичці ж ратиці отдать.